Знаєте, це відчуття, коли от відчайдушно намагаєшся щось пояснити. Якийсь там важливий проєкт чи ідею цікаву, та хоч як користуватися кавоваркою новою.
Ага. А у відповідь таке, знаєте, ввічливе, але геть порожнє обличчя.
Саме так. Або ж навпаки, слухаєш якусь інструкцію, презентацію і, просто відчуваєш, як мозок плавиться від купи термінів, деталей якихось.
Так, це, мабуть, кожному знайома універсальна штука.
От сьогодні ми якраз і зануримося в цю тему. Як, власне, перетворити складне на щось просте, незрозуміле на очевидне, а часом і нудне на захопливе.
Тобто як опанувати оце саме мистецтво пояснення?
Точно. І нашим, так би мовити, гідом буде книга Лі Лефевера «Мистецтво пояснювати». Можливо, ім'я не всім відоме, але роботу його компанії Common Craft бачили точно.
О, ці відео з паперовими фігурками. Геніально ж.
Ага. Вони там будь-що розкладуть по поличках, хоч твіттер, хоч фінанси якісь складні.
І наша мета сьогодні, не просто переказати книгу, ми хочемо витягти звідти саме стратегії, принципи, показати, що вміння пояснювати – це, знаєте, не якийсь там вроджений талант.
А навичка?
Саме так, навичка, яку можна розвинути. І вона, до речі, ключова на роботі, в навчанні та навіть з близькими, коли спілкуєшся. Зрозуміти, як бути зрозумілим – от що важливо.
Гаразд, давайте тоді з азів. Що таке пояснення? Бо це ж, не те саме, що просто розказати. Лефевер тут чітко розмежовує.
Так, пояснення – це не визначення зі словника. Ну, там, кава – це напій.
І не інструкція покрокова. Візьміть ложку, насипте, залийте.
І навіть не такий детальний, детальний опис усіх хімічних процесів обсмажування, знаєте.
Ага. То що ж тоді?
Ну, от джерело цитує Вікіпедію, а пояснення – це така сукупність тверджень, щоб стали зрозумілими причини, контекст і наслідки. Ключове слово «розуміння», покращення розуміння.
Тобто зробити щось не просто відомим, а ясним, щоб людина сказала «А, ось воно що».
Точно, і тут, що дуже важливо, Лефевер наголошує на емпатії. Справжнє пояснення народжується, коли ти можеш стати на місце слухача, спробувати відчути, а де йому складно, чого він може не знати.
Цікаво про емпатію. Тобто це не просто факти видати, а ніби подбати, щоб інший зміг їх перетравити.
Так, і Лефевер ще говорить про ціну розуміння.
О, це цікаво. Що за ціна?
Ну, в нашому світі, де інформації просто море, щоб розібратися в чомусь складному, той же великий адронний колайдер, треба заплатити високу ціну, часом зусиллями.
Зрозуміло. Витратити купу часу, перелопатити купу матеріалу.
Саме так. А гарне пояснення цю ціну знижує, робить знання доступнішим. Воно ніби упаковує ідею в зручну форму.
Тобто це як інвестиція у розуміння іншої людини.
Абсолютно. І ще один момент дуже важливий. Пояснення відповідає на питання «навіщо?».
Не тільки що це чи як працює, а от навіщо мені це, яка цінність.
Ага. Приклад з Twitter тут дуже доречний. Можна сказати, це платформа для коротких повідомлень. Ну окей.
А можна пояснити. Це інструмент, щоб стежити за цікавими людьми, новинами в реальному часі. Відчуваєте різницю? Тут акцент на цінність для користувача.
Так, це вже зовсім інша історія. І логічно, що таке пояснення, воно зацікавлює. Викликає оце «ага» і бажання може спробувати чи дізнатися більше.
Ну, звісно. Відео Common Craft про той же Twitter чому стали такими популярними? Бо мільйони людей раптом зрозуміли, ага, так от навіщо мені це може бути потрібно? Пояснення дало їм впевненість.
Але ж пояснення бувають і невдалими. Часто. Чому так?
О, причин багато, але Лефевер виділяє ключову – наші припущення про те, що знає аудиторія. І найгірше тут – так зване прокляття знання.
А, чув про це. Це коли ти щось знаєш, і тобі вже важко уявити, як це не знати.
Саме так. Ти не можеш роззнати те, що знаєш. Класичний експеримент є, його в книзі описують.
З відстукуванням мелодії?
Він самий. Учасники стукали ритм відомої пісні, ну, скажімо, «Happy Birthday», і той, хто стукав, був впевнений, ну це ж очевидно, мелодія ж в голові звучить.
А слухачі?
А слухачі вгадували там, ну, в мізерному відсотку випадків. Той, хто пояснював, страшенно переоцінив зрозумілість, бо він сам знав, оце воно і є прокляття знання.
Ох, та це ж постійно трапляється, на роботі особливо. Старі співробітники сиплють на новачків абревіатурами, жаргоном якимось внутрішнім, посиланнями на проекти сторічної давності.
Так.
Так. І щиро дивуються, а чого ви не розумієте? Ну, бо для них це все елементарно. Вони вже забули, як це бути новачком.
І сам цей жаргон – це ж бар'єр. Приклад з меню в книзі класний. Бачиш страву, наче все смачно, але одне незнайоме слово типу «ремулад».
Угу.
І все, вже сумніваєшся, чи замовляти, бо незрозуміле лякає, правда? Знижує впевненість.
Точно. Ще одна пастка – це коли намагаєшся здаватися розумнішим. Замість простих слів – складні терміни, заплутані речення.
Щоб враження справити.
Ну, типу того. А результат зворотний. Слухачі або губляться, або просто вимикаються.
Або ще гірше – пояснювати те, чого сам не до кінця розумієш. Ейнштейн же казав так, якщо не можеш пояснити просто...
То ти сам не до кінця це розумієш.
Так, це небезпечно видавати за пояснення те, де сам плаваєш.
І ще один момент. Запам'ятався пояснення без контексту. Приклад CEO. Пам'ятаєте?
Ага, про РСС.
Технічно правильно, а по суті.
А по суті марно, людина ж хотіла знати, навіщо їй це, така відповідь тільки демотивує.
Отже, щоб не потрапляти в ці пастки, треба Планувати.
Саме так. Лефевер тут порівнює з ремонтом будинку. Перш ніж щось ламати чи будувати, потрібен план. Він допомагає побачити картину загалом, уникнути помилок, ресурси зекономити.
І з поясненнями так само.
Абсолютно. Починати треба з розуміння проблеми пояснення. Часто ми навіть не думаємо, що проблема саме в тому, як ми пояснюємо, як у прикладі зі стартапом Андреа.
Ага, продукт класний для технарів, а на масовий ринок не йде. Чому?
Бо пояснення його цінності було зрозуміле тільки тим, хто вже в темі.
І тут Лефевер вводить оцю шкалу пояснень від А до Z.
Так, корисна модель. Уявіть лінію. На точці Z – експерти, які все знають, як команда Андра. А на точці A – новачки, нуль знань, як їхні потенційні клієнти.
І проблема, коли ті, хто на Z, говорять так, ніби всі теж на Z.
Точно, ігноруючи тих, хто на A. Мета планування – провести аудиторію від A до Z.
А для цього ідею треба правильно упакувати. І тут, здається, найцікавіше починається. Лефевер виділяє кілька елементів цієї упаковки. Я б їх так, знаєте, згрупував. Рамка, наповнення і шліфування. Як вам?
О, цікавий підхід. Давайте спробуємо. Отже, рамка. Що туди?
Найперше – контекст. Це, по-моєму, фундаментально. Починати з лісу, а не з дерев. Приклад з викладачами бухгалтерії просто геніальний.
Ага, одна одразу термінами закидала – дерева, а інша почала із загальної картини бізнесу – ліс.
І все стало на свої місця. Контекст відповідає на питання, навіщо мені це взагалі? А другий елемент рамки – зв'язки, ну або аналогії.
Тобто прив'язати нове до вже знайомого.
Саме. Це як міст до розуміння. Знаєте, як пітчили фільм «Чужий» «Щелепи в космосі».
А, точно! Миттєво зрозуміло, про що йдеться.
Або пояснення подкастингу «Радіо на вимогу» чи «Хмари як пара від чайника». Це дає знайому опору.
Добре, значить, контекст – це загальна картина, аналогія – знайома точка входу. Логічно. Що далі? Як наповнити цю рамку?
Тут, по-моєму, два головні інструменти. По-перше, історії. Ну, люди ж мислять історіями, правда? Запам'ятовують їх краще за сухі факти.
Так, історії чіпляють емоційно.
От пояснення концепції Вікі через історію друзів, які похід планують, це ж набагато зрозуміліше, ніж технічний опис.
Або та історія про інженера і верстат працівниці Єви. Тільки історія переконала керівництво.
Саме так. Історії роблять ідеї живими. Ну, звісно, не завжди доречно колесо міняти, краще за інструкцією.
Зрозуміло. Історії. А другий інструмент наповнення?
Опис. Він потрібен, коли люди вже зрозуміли навіщо, завдяки контексту чи історії, і тепер їм треба деталі, як воно працює чи влаштовано.
Тобто рух по шкалі до Z.
Так.
Наприклад, пояснюєш браузер. Спочатку загальна ідея, а потім можна описати функції – вкладки, закладки, історія. Але це має бути саме опис, що дає розуміння, а не просто список кроків, як у рецепті.
Гаразд. Рамка, контекст, аналогії, наповнення, історії, опис. А що таке відшліфувати?
Це про ясність і фокус. Перше – спрощення. Оце вміння відкинути зайве. Особливо, коли ти експерт і тебе мучить прокляття знання.
Як це зробити?
Правила прості. Проста мова, тримати в голові загальну картину, фокус на головному, ігнорувати винятки, принаймні спочатку. Іноді, каже Лефевер, треба навіть трохи пожертвувати абсолютною точністю заради ясності.
Цікаво. Приклад Стіва, який пояснював віртуалізацію тітці Марті.
О так, через аналогію з її домашнім комп'ютером, без жодних там технічних термінів. Супер!
Зрозуміло. Спрощення. А друге?
А друге – обмеження. Звучить дивно може, але Лефевер каже, що обмеження стимулюють креативність, допомагають сфокусуватися.
Як це?
Ну, як з вибором краватки. Коли варіантів безліч – ступор, а коли шукаєш, скажімо, синю в крапку, все простіше.
Ага.
Common Craft свідомо себе обмежують, тривалість відео, формат, тільки паперові вирізки, жодної музики. І це працює.
Тобто обмеження часу, формату, кількості ідей змушують нас відфільтрувати все зайве, залишити тільки суть.
Саме, як каже Ненсі Дюарте, яку цитує Лефевер, вбивати своїх улюбленців, тобто відмовлятися від хороших, але не ключових ідей, заради ясності.
Дуже структуровано виходить. Упаковка – це справді мистецтво. І от коли ідея спланована, упакована, її ж треба якось донести.
Так, вибір засобу передачі. Медіуму.
Мейл. Треба подумати, а що найкраще підійде для цього змісту і цієї аудиторії.
Так, він там перелічує базові засоби – текст, аудіо, зображення, відео, жива презентація, анімація. Кожен має свої плюси і мінуси.
Текст можна глибоко, але легко зробити нудним. Відео захоплює, але виробництво складніше. Живий виступ інтерактивний, але обмежений.
І ці засоби живуть у певних контейнерах. Документи, листи, сайти, слайд-шоу, відеоролики, вебінари, інфографіка.
І тут знову допомагають обмеження. При виборі треба врахувати обмеження з боку засобів, бюджет, час, інструменти, які є.
І з боку аудиторії. Їхні потреби, де і як вони це будуть сприймати, чи є в них потрібна техніка.
Приклади з книги тут дуже наочні. Іван пояснює робітникам у цеху без комп'ютерів, логічно, що він обирає живу презентацію і щось друковане.
Андре треба пояснити продукт інвесторам, І на сайти коротке відео тут ідеально.
А Моніка, тренерка, переходить в онлайн-вебінар, стає її вибором. Обставини диктують формат.
І отут ми підходимо до дуже важливої теми – візуалізація.
Отак. Лефевер правильно каже, слова важливі, але картинка може донести ідею миттєво. Згадайте графік довгого хвоста Кріса Андерсона.
Ага, можна довго пояснювати словами, а можна просто показати графік, оцю криву, що спадає і тя-я-ягнеться.
І все. Ідея стає інтуїтивно зрозумілою за секунду.
Візуалізація – це суперсила, точно. І тут цікаве правило 6 на 6 Дена Роема, яке Лефевер згадує.
Про 6 типів запитань і 6 типів візуалізацій.
Саме так. Ідея в тому, що для кожного питання – хто, що, скільки, коли, де, як, чому – є свій оптимальний тип візуалізації. Не будемо зараз всі розбирати, але сама думка важлива.
Тобто візуалізація – це не просто прикраса, а інструмент для відповіді на конкретне питання. Треба показати «як», краще блок-схема, треба «де» – карта.
Точно. І отут стає зрозумілим стиль Common Craft. Їхня максимальна простота – це ж свідомий вибір. Фігурки без обличчя, пам'ятаєте?
Так. Лефевер пояснює це ідеєю Скотта Маклауда з розуміння коміксів. Чим абстрактніший образ, тим легше себе з ним ідентифікувати.
Дивишся на реалістичне фото, бачиш іншу людину, а на схематичну фігурку можеш уявити себе?
Те саме зі спрощеними інтерфейсами. Вони прибирають візуальний шум, фокусують на ідеї, а не на зайвих кнопках.
Тобто їхня простота – це не лінь, а стратегія, спрощення заради ясності. Це теж частина мистецтва.
Безумовно. І ще один формат варто згадати – інфографіка. Це складно, звісно, але потенційно дуже потужно. Поєднати дані, текст, візуалку, щоб розказати історію на одній картинці.
Як та карта походу Наполеона. Класіка.
Так, або сучасні приклади, вони теж вражають.
Отже, якщо спробувати підсумувати все, що ми обговорили про мистецтво пояснення за Лефевером, виходить, це не якась там магія, а процес, який вимагає, по-перше, емпатії.
Так, здатності подивитися на світ очима того, кому пояснюєш.
Потім ретельне планування, розуміння аудиторії, мети, вибір стратегії.
І ключовий етап – оця упаковка ідеї, використовуючи контекст, аналогії, історії, опис, спрощення і навіть обмеження.
Не забуваючи про вибір правильного засобу подачі і потужне використання візуалізації, щоб було не тільки зрозуміло, а й наочно і запам'ятовувалось.
І все це, звісно, не заради самого пояснення як процесу, а для досягнення мети – бути почутою, зрозумілою, переконливою.
Саме так.
Я сподіваюся, цей наш аналіз допоможе слухачам якось, по-новому глянути на те, як вони самі пояснюють складні речі. На роботі, в навчанні, та хоч дітям щось розказуючи. Така собі думка для роздумів. Вона трохи виходить за межі нашого обговорення, але спирається на нього.
Цікаво.
Уявіть собі, у вас є лише 3 хвилини і один аркуш паперу. І вам треба пояснити найскладнішу, але ключову концепцію з вашої роботи чи хобі людині, яка, зовсім не в темі. Які 2-3 елементи упаковки – контекст, історія, аналогія, опис, спрощення, обмеження – ви б обрали як найважливіший? І чому саме їх?